Максимальна кількість піднятих національних прапорів в одному місці – це новий рекорд України, який був встановлений під час святкування Дня Соборності. Спочатку передбачали на заході підняти 2500 прапорів України, але фактично їх нарахували 3220. Із них 100 привезли наші городочани.
Презентовано новий рекорд. Флешмоб із максимальною кількістю піднятих національних прапорів жителями Хмельницької і Тернопільської областей в одній локації. Зафіксовані результати. Загальна кількість прапорів 2500. Місце фіксації: село Гуків Чемеровецького району Хмельницької області.
Саме цей рекорд був кульмінацією святкування цьогорічного Дня Соборності. Традиційно святкування розпочалося з ходи та зустрічі на мосту через річку Збруч між селом Гуків, що на Чемеровеччині, та селищем Скала-Подільська Борщівського району Тернопільської області. Керівники областей обмінялися короваями та привітали один одного зі святом.
Христос народився! Славімо Його! Слава Україні!
Героям слава! Молодь утворила символічний прапор України з двох частин. Від Хмельниччини було представлено 50 метрів жовтої частини стягу, а від Тернопільщини – 50 метрів синьої. Довжина прапора також була символічною, адже разом складала 100 метрів на знак історичної дати.
Ну, ви бачите, який настрій в людей, бо тому що це є історичною подією, на 100 років. Це буває раз в 100 років.
Делегацію з Городоччини очолили керівники району та громади, зокрема заступник голови Городоцької райдержадміністрації Сергій Зборовський та Віктор Бабин, голова Городоцької районної ради Ольга Зелінська та Городоцький міський голова Василь Підлісний. Наших городочан було видно здалека, адже вони єдині, окрім прапорів, несли ще й великий герб України і тематичний банер.
Ми повинні об'єднуватись і такою ходою йти. У нас повинна колона Городоччини бути найкраща, найбільша, найдовша. І всі повинні веселі, щасливі бути.
Сьогодні велике свято. Я вас всіх вітаю, всіх українців, всю Городоччину, усіх нас, соборних українців, з святом незалежності, соборності і справді великим державницьким святом.
Усі учасники дійства вирушили урочистою ходою до пам'ятного хреста легендарному генерал-хорунжому УПА Роману Шухевичу. Там і відбувся молебень за участю представників духовенства Православної церкви України з обох областей. Також у День Соборності в селі Гуків відбулося відкриття пам'ятного знаку «100 років Соборності України».
І бачимо, що за цих 100 років дуже-дуже багато відбулося подій, багато сумних подій. Ми втрачали незалежність, ми втрачали народ під час голодоморів, під час революції, під час війни, одна, друга. Дуже багато прикрих моментів. Але наш народ вистояв. Господь дарував нам знову свободу, Господь дарував нам знову вільну землю.
Після молитви керівники областей, народні депутати зі сцени привітали усіх присутніх із визначним святом, яке об'єднало нашу країну в єдину державу.
Минуло 100 років, як наші прадіди і діди Завітали нам заповідь, що Україна має бути єдиною і соборною. І в тому є наша сила, і в тому буде наша перемога.
Сьогодні ми маємо робити висновки з того періоду. Багато часу пройшло, але сьогодні як ніколи ми маємо розуміти, що ті кроки, які були зроблені тоді, дали можливість проголосити незалежність України сьогодні.
Окрасою свята стало ярмаркове містечко, де були представлені витвори народних майстрів Хмельниччини і Тернопільщини. Кожний район мав свій дерев'яний будиночок або намет. Городочани представляли вироби учнів Городоцької дитячої творчості, реабілітаційного центру та роботи дітей з дитячої художньої школи. Не обійшлося свято і без святкового концерту, в якому взяли участь і городоцькі колективи. Завершилося свято веселим флешмобом. Співали і танцювали усі бажаючі, наші земляки в тому числі.